Божим троном. Благослови вас Господь. Будемо продовжувати наше служіння, і сьогодні ми будемо дивитися в Слово Боже, і ця історія, яка сьогодні мене зацікавила особливо, ну, вона зацікавила мене давно, але періодично вона, Бог звертає мою увагу на цю історію. Коли ми чуємо такого персонажа біблійного, як Валаам, про що ми згадуємо в першу чергу? Хто що, з чим у нас асоціюється, яка яскрава історія там відбулася? Хто пам'ятає? Можна голосніше і сміливо. Так. А ще ми дуже згадуємо, що там сталося з тою ослицею, да? І це одна з таких, один з найяскравіших моментів, коли е, ослиця взяла і заговорила людською мовою. І це вважається настільки яскравим моментом, що він просто час, часто затьмарює нам всю картину Божої слави, яку ми читаємо в цьому моменті. І це іноді складається на такий пазл. Іноді, знаєте, якщо ми беремо якийсь великий пазл, у нас такий, е, такий запал, щоб ми склали якусь класну картину, і ми починаємо складати якісь самі най, е, найочевидніші е, частинки, де все зрозуміло, як то скласти. І у нас виходить якась одна центральна частина пазла, а все інше нам вже просто ліньки то все робить. І у нас лишається якась така частинка е, не всієї картини. І у нас лишається один фрагмент, який найбільше запам'ятовується нам, найбільш яскравий, як ця ослиця. А краси всієї картини ми так і не відчули. Так ось, сьогодні я хочу, щоб ми ще більше, ще більш змістовно подивилися на те, що ж там відбувалося, і чому Валаам там з'явився в, в цій історії, і що насправді Бог відкриває нам в цій історії. Тому сьогоднішня проповідь називається «Неручний Бог». Неручний Бог. Якщо ми з вами уважно подивимось на всю цю історію, нам треба взяти трошки більше і почитати історію в книзі чисел, починається розділу з двадцятого і десь по двадцять третій, двадцять четвертий. І тоді ми побачимо, що там відбувається. Якщо ми подивимося на карти, то історія з Валаамом відбувається тоді, коли Ізраїль вже підійшов до тої обіцяної землі, нарешті. Після стількох років поневірянь по пустелі, вони доходять до цієї обіцяної землі і починають потрошки займати ці землі. І ось перше, куди, до кого вони прийшли, хто їх не прийняв, і з ким їм довелося битися, це аморійці. І ось там ви бачите таку геоміточку, там, де вони зупинилися вперше і побили аморійців, зупинилися на тій землі.
І вони, виходить, що стали на кордоні з Моавом. От якщо ви побачите зараз там на, е, на карті, найбільш таке зрозуміле для нас місце – це внизу таке невеличке озеро, те саме, що називається Мертве море. І зверху від цього озера йде річка Йордан. І от по праву сторону від цієї річки там зупинився, зупинився Ізраїль, і нижче синім кольором відмічений Моав. Ось ця земля Моав, вони були на кордоні з нею. І ми сьогодні з вами користуємося такими позначками геомітки, але згадайте, яка сама перша геомітка була в історії людства. Не люди винайшли цю геоміточку. Пам'ятаєте, як Ізраїль ходив, що у них було? Ну, хто згадає, що там було? Як вони йшли, як Бог їх вів? Да, облако, це хмара та великий стовп хмари, і вночі це був вогняний стовп. І це така найкраща геомітка, яка тільки могла бути в ті часи. Весь народ бачив, вся країна могла слідувати за цією геоміткою. І навіть е, ці шторки з нагадалками у нас в телефоні не люди перші винайшли. А ну попробуйте згадайте, яку, яке перше нагадування Бог дав людству. Веселка. Ось саме перша нагадалка, саме перша шторка, яку насправді показав Господь. І те, як ми любимо е, казати про те, що скачай там з хмари щось, там ще щось скачай, да? Всі люблять, знають цю, ніби прикол, але по суті так і було. Першим, хто взяв дані з хмари, хто був? Хто перший щось з облака взяв? Мойсей. Ну, Господь йому дав, з облака завантажив йому скрижалі, на яких були видані е, заповіді Господні. Тож, людство може гордитися багато чим, і багато чим ми сьогодні можемо користатися, і нам це допомагає, але е, тоді людство було набагато ближче до Бога, і Бог набагато більше яскравіших речей міг показати людям. Отже, у цій місцевості зупинився, е, і саме такою геоміткою Господь провів їх до цього, до цього місця. І зупинилися вони на кордоні з Моавом. І цар Моавський теж злякався, всі народи вже достатньо були, е, чули, які чудеса зробив Господь, наскільки сильний народ Ізраїля. І Моав теж боявся, що його впокорять ізраїльтяни. Тож він відправляє е, за цим от віщуном Валаамом, і там розгортається ціла історія. І ось тут, якраз в цьому моменті, давайте трошки приблизимо карту, і там ми побачимо це. Приходить, кличуть Валаама, приходить Валаам, і він питає Бога, ну, посли приходять до Валаама від царя, і він питає Бога, каже, я давайте спитаю Бога, чи можна мені проклясти цей народ Ізраїль. І Бог каже, ні, не можна, це благословений мною народ. Валаам чесно відповідає послам, вибачте, я не можу його проклясти.
Цар Валак, цар Моава, який боїться за свою землю, він на цьому не зупиняється. Посли вдруге прийшли до Валаама, їх на, цього, на цей раз ще більше, більш поважніші старішини, і вони мають ще більшу винагороду е, за цей прокльон. І Валаам такий, та я ж вам сказав, Господь забороняє, не проклянує вам цей народ. Але почекайте, я все ж таки спитаю Бога. Мабуть, раптом думка змінилася. І Бог питає, ну що, тебе знов кличуть? Він так жалібно просить і каже, так, кличуть, хочу піти. І отут, що мене найбільше дивує, ніж та ослиця, і Бог відповідає, ну то йди, каже Бог. Йди з ними, давай. Але зроби те, що я скажу. І Валаам на радощах такий, окей, класно. Він вирушив з послами. І ось тут на сцену виходить та сама ослиця, яка людською чи на чистій людській мові літературній промовляє до Валаама, що ж ти робиш, проти тебе Господь постав. І після цього Валаам таки приходить в землю Моав, але замість прокльонів він тричі благословляє Ізраїль, і на цьому якби основна ця історія з Валаамом завершується. Це я так що то коротко розповісти ось цю всю історію. І всі ці історії, перше, що ми бачимо насправді, як Бог відкриває себе у цьому всьому. Бог показав себе в Єгипті проти єгипетських богів. І тепер він приходить в цю землю з ізраїльським народом, і він показує, що Бог воює за Ізраїль. Перше, коли Ізраїль заходить в ці землі, він перемагає цих ворогів, хоча і він не йшов на них з війною. Він прийшов до аморійців вперше і попросив просто пройти через їхню землю. Через, там звучать такі слова, що прошу пройти мене через царський шлях. Тобто Мойсей прийшов до царя і попросив, каже, ми через головну артерію, через головну дорогу вашої країни пройдемо, ми з вас нічого не візьмемо, ніяких ресурсів, просто пропустіть нас. Але аморійці, злякавшись слави ізраїльської, навпаки пішли на них війною. І так почалася війна. І е, в цьому, всіх цих подіях, розгортаючихся, Бог показує, що перемогу дає Бог. Він воює за Ізраїль, і в цих війнах Господь з ними. І другий момент, коли розгортаються, коли розгортаються вже всі ці події з Валаамом, Бог каже, що Бог Ізраїля – це єдиний справжній Бог, і інших немає. Тому перемогти його за допомогою якихось інших божків, за допомогою віщунів чи якихось прокльонів неможливо. І особливо цю всю історію з тим, що Господь показує, хто є справжній Бог, підкреслюють ось ці два головні персонажі. Цар Моаву Валак і сам, собственно, віщун цей Валаам.
Ім'я Валаам, воно означає повелитель народу або губитель народу. І саме так його знали в, в інших народах. Цар Моав тому за ними післав, тому що сказано, що підіть, приведіть мені Валаама, бо кажуть, що він кого благословить, той народ благословений, а кого прокляне, той народ і буде проклятий. Тому він і мав таке ім'я. А ім'я самого царя, Валак, буквально він спустошив, або спустошувач. І це дуже такі символічні імена, які показують, що е, ті, хто хотіли згубити народ, хотів повелівати іншими народами, Господь їх перемагає. І ось тут цікаво, як розгортаються відносини Валаама, Валаама з Богом. Перше, Бог показав себе серед народів, що Він є справжній Бог, і Він дає перемогу, і на нього треба покластися. А друге, те, що у відносинах самих, самим Валаамом Бог показує, що Він не такий Бог, до якого звикли собі люди малювати. Він не такий Бог, якого люди, люди звикли собі ставити для своїх вигоди, закликати для своїх справ. Валаам сам по собі він був жадібним до наживи. В Новому Завіті згадується про характер Валаама. В посланні Юди так згадується. Заради наживи вони піддалися тій же омані, що й Валаам. Отже, до Валаама тоді прийшли посли від царя, і це було два візити. Перший раз прийшли, це не просто були якісь люди, це були поважні люди, які мали якусь певну владу, які мали певний авторитет. Вони прийшли з великими дарами за те, щоб Валаам виконав ці прокльони. І ми бачимо, що першого разу Валаам поступає абсолютно покірно, як справжній Божий слуга, каже, я Бога спитаю, якщо каже благословити або проклинати, то так і буду робити. І перший раз він дійсно каже, Господь сказав, що не можу проклинати цей народ, тому вибачайте. Але цар Моав на цьому не зупинився, і вони прийшли другого разу, і сказано, що другого разу цар відправив ще більш знатніших людей, ще більш поважніших людей. І так відбувається і в нашому житті. Ми зустрічаємося з певними перепонами чи спокусами в нашому житті, і це не значить, що ми сказали, ні, я довіряю Господу, і ця спокуса зникла просто на рівному місці і більше ніколи перед нами не з'являється. Як правило, в реальному житті спокуса завжди існує. І це завжди тестуватиме нас, на що ми готові спокуситися. Тому Ісус так акцентує увагу. Неможливо, щоб спокуси не прийшли, та горе тому, через кого вони приходять. Йому було б краще почепити жерновний камінь на свою шию і кинутися в море, ніж щоби спокусив одного із цих малих.
Ось чому я люблю історії Старого Завіту. Тому що коли ми там читаємо, ми читаємо реальні історії, реальні судьби людей, де відображається, як саме в житті відбувається з людиною, коли вона спокушається на якийсь гріх. Ми можемо прослідкувати, як людина спокушається на це, і ми можемо подивитися, нам легше зрозуміти себе, де ми можемо бути слабкими перед Господом. Хіба не так в нас поступають люди? Так як посли прийшли до, до Валаама і почали знов-таки переконувати його. Уявіть, у вас є якийсь бізнес, і до вас приходять люди, і вони хочуть вас за допомогою вашого бізнесу або того, що ви виробляєте, щось зробити, і вам це дуже не подобається, або ви бачите, що це не Божа воля. І вам треба якось відмовити, але це люди поважні, яких знають в цьому місці чи навіть в країні. І уявіть собі, це ну, такі люди, які мають владу, і ви десять разів подумаєте, як же їм відповісти, щоб відмовити. Да? Вам треба над цим задуматися. І для нас це завжди вибір, коли перед нами люди, людина, яка має більшу владу, ніж ми, бути сміливим, бути відважним, щоб відповісти чітко, я довіряю Богу, і такі речі я робити в своєму житті не можу і не буду. І, як правило, такі люди, вони дуже наполегливі, і від них так просто не відстанеш. Або ми самі в своєму житті іноді щось так робимо. Ми знаємо, що це не дуже правильно, але нам дуже це треба зробити. І ми підходимо до когось, ну слухай, тут таке діло, ну дуже хочеться, дуже треба це зробити. Давай все-таки ще раз про це поговоримо. І я розумію, що тут іноді хочеться половинка на половинку. А Валаам взагалі дуже негативний персонаж в Біблії. І ми потім ще в кінці історії побачимо, що він все ж таки не покорився Богу, все ж таки жадав отримати цю винагороду свою, жадібний був. І це призвело його до загибелі в кінцевому варіанті. Тому Бог, коли показує нам цього персонажа, це негативний приклад в цьому всій, всій історії. Але він навчає нас, що або ти повністю довіряєшся Богу, і для тебе це треба певної відваги, щоб до кінця пройти разом з Богом, ніж піддатися на цю спокусу. Тому що коли до Валаама прийшли другий раз, він ніби спочатку твердо відповідає, слухайте, я вам вже казав, Бог сказав, не буду проклинати. І тут каже, ну я піду ще спитаю, ну, ну може Боже передумав. Скільки раз ми можемо в своєму житті щось передумати? Може я неправильно зрозумів Бога, може я неправильно читав це місце Писання, треба переглянути, бо дуже хочеться зробити ось це. І ось це мене найбільше дивує, і, і перші рази, коли я читаю ці, цю історію, воно мене розгублює. Раптом другого разу, коли питає Валаам, Бог відповідає, добре, іди.
І мені важко зрозуміти тут Бога. Бог завжди що сказав, те й чітко буде, от так буде зроблено. І перший раз Господь сказав на відріз, не проклинай, тому що це народ благословенний мною. І чомусь Господь другого разу Валааму відповідає, добре, йди з ними, але зробиш те, що я скажу. Дивно. І коли ми зустрічаємо потім, як Валаам по дорозі ослиця починає говорити, і раптом ангел, ангел Господній з'являється перед ним, і тоді він передає слова Бога: гнів мій спалає на тебе за те, що ти пішов. І я коли читаю це перші рази, я думаю, Господи, ти зараз сказав, окей, іди, і вже на дорозі кажеш, я тепер гнівуюсь на тебе. Як так відбулося? І коли ми читаємо всю історію, іноді в Старому Завіті особливо, треба охопити всю історію, яка відбувається там, щоб до кінця зрозуміти Бога. І ось нарешті вони приходять на це місце там поряд, де знаходиться, розположився Ізраїль станом, і цар цей цього місця Моав закликає, каже, давай, проклинай їх. І там відбувається три рази. Три рази Валаам намагається це зробити, і в ньому це не вдається. Вони зроблять на одному місці, зробили жертвовники Богу, поклонилися Богу, і Валаам каже, пішов послухати Бога і відповідає, не можу, буду його благословляти. І перший раз Валаам благословляє Ізраїль замість прокльонів, цар Моав на нього злий. І цікаво, що Валаам розуміє, що він нічого з цим не може зробити. І коли він вимовив все пророцтво і благословіння на Ізраїль, і він останні слова, таке враження, що додає від себе: я би хотів вмерти такою смертю праведника, як у Ізраїля. І я задаюсь питанням, чого він взагалі зараз про смерть думає? Мабуть, через те, що він перед царем Моава, да, його запросили, він отримав замовлення на прокльони, а тут навпаки він повністю благословляє. І цар міг розізлитися, і реально Валаам в той момент переживав за своє життя. Отже, потім він каже, ну, Валаам, цей цар Моав не відступає, він хоче все ж таки якось перемогти Ізраїль, розуміє, що це дуже могутній народ. І каже, так, пішли на інше місце, так, щоб ти до кінця пророче зрозумів, я тобі покажу, наскільки сильний той народ, бо звідси не дуже видно. І вони виходять на іншу територію і знов поклоняються Богу. Другий раз Валаам йде питати Бога, Бог знов каже, благослови, скажи ось такі слова. І ось тут Валаам благословляє і промовляє такі слова. І мовив Валаам своє пророцтво: «Устань, Валаку, і слухай, почуй мене, о сину Зипорів. Бог не людина, що неправду каже, не син людський, що рішення міняє. Чи мовить він, а потім те не зробить? Чи обіцяє і не виконує? Отримав я наказ благословити. Він благословив, тож неспроможний я змінити це. Не буде Якову невдачі, не буде лиха для Ізраїлю. Господь Бог його з ним».
І ось в цьому другому благословенні відкривається вся ця історія, як Бог повчає, як і всі ці народи, які ще не знали Бога, так і конкретно Валаама і царя цього повчає, що Бог не є той ручний Бог, до якого звикли ці народи. Ми жили, виростали в нашому суспільстві, і ми звикли бачити навколо себе певні конкретні молитви чи певні конкретні обряди, як треба зробити, щоб особливо помолитися ось тому чи ось тому святому за оці, ці конкретно ці питання. І часто це виглядає досить поважно до Бога, до тих святих. І, в принципі, так само поступав ці царі, цей цар і пророк Валаам. Вони з всією повагою до цього божка, до свого ідола, хотіли при цьому проклясти Ізраїль. Але Бог показує, що він не той ручний Бог, якого людина може закликати, щоб порішати свої питання. Бог стоїть над людьми. Якщо ти хочеш піти за Богом і отримати Його благословення, тобі треба прийняти те, що Він каже. Тобі треба познайомитися з Ним і піти за Ним, а не закликати Його і сказати, давай зроби мені ось це. І це добре видно, Бог як повчає і самого царя Валака в цьому, так і цього пророка нечестивого Валаама. Ось тепер стає зрозуміло, чому Господь раптом дозволив Валааму, окей, піди. Перше, Валаам не те, щоб в цьому моменті познайомився з Богом. Сказано, що він і до цього звертався до Бога. І він посмів після чіткої відповіді Бога, що ні, це мій благословений народ, він все ще лишав собі бажання якось виконати людську волю, а не Божу. І Бог йому каже, окей, пішли, я тебе зараз навчу. І ти хочеш обійти мене, ти хочеш взяти мене і зробити своїм ідолом? Ні. І тому на Валаама запалав гнів, тому що він спробував взяти Бога за ідола і піти зробити свою справу. І ось в цьому другому благословенні Валаам вже відповідає не тільки для себе, а й для цього царя, і для всіх народів, і для всіх нас, всіх майбутніх поколінь, які тепер читають це благословіння. Бог не людина, що неправду каже, не син, не син людський, що рішення міняє. Як багато в нашому житті ситуацій, коли ми десять разів передумуємо, і то ми на одну сторону стаємо, то на другу. І Бог чітко заявляє, я що сказав, як моє слово прозвучало, ту волю я виконую. Не намагайся зробити мене своїм ручним ідолом. Шукай мого благословіння, приходь до мене, шукай моєї волі, але часто, і ми це не раз випробовували в своєму житті, для нас відкривається Божа воля, яка нам ну, дуже неприємна, і яка е, не, не зразу зрозуміла нам, і до якої ми, у нас виникає певний спротив. І щоб нам усвідомити це, ми маємо пам'ятати, Бог відкриває себе як той, хто виконує свою волю і закликає людей до того, щоб виконати свою волю, а не щоб ми взяли його як свого божка.
Ось через цю всю історію Бог проводить ось це. Я не ручний Бог. І все ж таки, оця вся перемога, вона була за Богом. Бог показав собою свою силу через Ізраїль, через ці перемоги. Показав свою силу, коли Валаам був неспроможний проклясти цей народ. Але пізніше сталося дещо інше. Все ж таки, Валак, ну, Валаам після цих невдалих прокльонів вернувся додому, нічого, а через деякий час все ж таки він порадив цьому царю і іншим царям сусіднім: спробуйте спокусити євреїв мадіанськими жінками. І якщо ви добре згадаєте, були такі епізоди, коли е, Ізраїль стоїть на поклонінні Богу, а інші, і не просто чоловіки, а начальники племен, вони зійшлися з жінками іншими, з мадіанськими, з іншими жінками, і ці жінки схилили їх до поклоніння ідолам. І тоді почалися справжні проблеми в Ізраїлі. Завжди буде певна спокуса, яка хоче нас схилити до ідолопоклонства. Але ми маємо пам'ятати, що, що сказав Господь, це завжди благословіння. Якщо ми підемо за Господом, це завжди буде перемога. Наші особисті поразки в житті – це завжди наші поразки. Бог довів, що Він не людина, і на нього завжди можна покластися, і з ним завжди можна перемогти. Амінь. Бог ніколи не підведе. Що сказав Бог, те обов'язково Він виконає. Питання, чи з нами, чи з тими людьми, хто був повністю вірний йому. Його волю ніхто не може перекреслити. А ми навпроти, ми можемо спокуситися на гріх і підведемо самих себе в кращому випадку. А буває, що іще когось поряд з нами. Тож нехай нас Господь благословить, щоб у всій цій історії ми бачили, як Господь відкриває себе для всіх нас, щоб ми не шукали, як закликати Бога для моєї проблеми, а прийти до Бога з цією проблемою і бути готовим прийняти Його волю і йти за Ним. Нехай нас Господь в цьому благословить. Давайте помолимося. Чудний наш Господь, ми дякуємо Тобі за те, що Ти, що Ти не є такий, як ми, за те, що Ти не покорний цим прихотям, цим страстям, які маємо ми, Господи, але Ти завжди стоїш на своїй волі, Ти завжди вершиш справедливо, і Ти вершиш так, що це приводить до святості і до Твоєї слави.
Ми дякуємо Тобі за всі історії, які Ти нам лишив, справжні історії, реальні, в яких ми бачимо, щоб краще йти за Тобою. Допоможи нам бути сильними в тих спокусах, які до нас надходять, Господь, пам'ятаючи, що в Тобі перемога, Господи. На Тебе ми можемо покластися, Господь, і з Тобою пройти все, що з нами трапляється, Боже наш. Допоможи нам бути пильними, щоб не, щоб не повестися на цю спокусу і взяти Тебе до якихось е, намагань, аби по-своєму вирішити питання. Ти не ідол, Господь, Ти той, хто звершує свою волю. Благослови нам іти за Тобою і прославляти Твоє ім'я. Будь Ти всьому прославлений.